Наше тіло про себе нагадує. І ми молодці, якщо ми це відчуваємо і допомагаємо нашому тілу.
Дослідження самовідчуття в інтерактивному форматі. В школі імені Чорновола відбувся незвичайний урок. двадцять другого грудня школярі вчилися прислухатися до власних відчуттів. Заняття учням п'ятого класу провела Олеся Чайківська. Вчителька проходить зараз курс соціально-емоційного та етичного навчання.
Це міжнародна програма, двадцять років вона розроблялася провідними фахівцями, там, ну, дійсно, більшість фахівців це були психологи. В основу покладено розвиток м'яких навичок, уміння людини, в першу чергу, розуміти себе, уміти допомогти собі, володіння різними практиками, коли людина дійсно вміє зчитувати свої емоції, вміє повертати себе в зону все гаразд, тому що щодня ми зустрічаємося з різними викликами, і дорослі, і діти, і ми виходимо або в зону збудженості, або в зону пригнічення, і це впливає і на нашу роботу, і на наше навчання, на наш фізичний рівень. І за допомогою різних практик дитина в першу чергу вчиться зчитувати себе, відчувати, що вона зараз переживає, так, на рівні почуттів, на рівні думок, на рівні емоцій, на рівні фізичного свого тіла, так, свої відчуття, і вчиться допомагати сама собі. Тобто, якщо вона зможе допомогти сама собі, вона зможе зрозуміти свого ближнього, допомогти йому.
Учні взяли в уроці активну участь. Вони відповідали на запитання, виконували завдання та ділилися судженнями. Школярі уважно слухали звуки навколо та розповідали про власні відчуття в цей момент. Крім цього, ділилися, як відчувають себе під час хвилювання та допомагають собі.
Коли я е, ну, переживаю, то в мене руки холодні, я потію, е, та щоб, ну, щоб, щоб заспокоїтися, я п'ю води, дивлюся в вікно.
Відчуття, що я заринула в цей урок, і він мені дуже сподобався. Я раніше не дуже любила підслух... підслухатися до чого, а зараз я буду це робити.
Ц С Н, е, м, цей урок допомагає зрозуміти, е, що ти відчуваєш, е, які в тебе емоції, і добре стає на душі.
Це був перший урок із самовідчуття для учнів п'ятого класу. Попереду в них на цю тему ще три практичних заняття. Більше про курс соціально-емоційного та етичного навчання дивіться у програмі «Промова».